Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні про путати і плутати. І знову ж таки за матеріалами книжки пані професора Олександри Сербенської «Антисуржик». Що ж ми путаємо, а що плутаємо? Слово «плутати» вживається в українській мові як у прямому, так і у переносному значенні. У прямому значенні плутати – це безладно переплітати волосся, нитки, стрічки. Також кажуть плутати ногами, тобто йти повільно, нога за ногу, не поспішаючи. Переносне значення цього слова – вносити безлад, вносити незрозуміння у якусь справу, у якесь питання, помилятися чи свідомо вводити в оману. Можна плутати поняття, думки, зізнання, слова, деталі, кольори, Івана з Миколою. Вживається це слово також у стійкому словосполученні плутати карти, тобто навмисно робити так, щоби заплутати якусь справу, розладнувати чиїсь справи, плани, наміри, а також у значенні плутати сліди, замітати сліди, робити так, щоб тебе не знайшли. Слово ж путати має значення зв'язувати ноги якоїсь тварини, стягувати їх ременем чи якоюсь шворкою, очкуром, таким чином, щоб обмежувати рух цієї тварини. Отже, можна путати ноги, путати коні, путати лошата. Те саме стосується похідних слів поплутати і попутати, поплутаний і попутаний. Цікавмося українською мовою, читаймо, захоплюймося нею. Дякую, що були сьогодні зі мною на каналі. Підписуйтеся, хто ще не підписався, ставте вподобайки, а найголовніше – пишіть коментарі. Я завжди радо їх читаю. До наступних зустрічей. Па-па!